Оксана вишивала рушник для свого весілля, адже за місяць мала стати дружиною Василя, багатого, надійного, правильного, того, кого вибирали батьки. Але щоразу, коли брала голку, перед очима з'являвся інший – Михайло, сусідський хлопець, що пішов у місто рік тому. Обіцяв повернутися, забрати її, та не дотримав слова. «Забудь його», – казала мати. «Василь добра партія». Оксана мовчала, опустивши голову, і вишивала. Червоні троянди, калину, пташок, а в серці розпач. Як жити з нелюбим чоловіком? Ввечері перед весіллям, коли вже все було готове, вона сіла довишивати останній куточок рушника. Раптом голка зламалась. Це знак, стара баба Ганна перехрестилась. Не судилося. Дурниця. Оксана взяла нову голку, та й друга зламалася. Дівчина зірвалась, вибігла з хати. Побігла до ставка, де вони з Михайлом колись зустрічались. Сіла на березі і заплакала у рушник. «Навіщо сумуєш над моїм весільним подарунком?» – пролунав знайомий голос. Оксана підвела очі. Михайло стояв перед нею, старший, змужнілий, з великим мішком за плечима. «Ти як?» «Заробив». Він опустився поруч. Весь рік працював день і ніч, збудував хату, приїхав щойно, щоб завтра прийти свататись, а чую, ти вже за іншого. «Завтра весілля», – прошепотіла Оксана. «Чиє?» Михайло дивився їй у вічі. Вона мовчала, а потім простягнула рушник. «Поглянь, навіть голка не хоче вишивати для нього. Он вже другу зламала». Михайло усміхнувся, дістав з кишені щось маленьке. «Спробуй цією». То була срібна голка, стара ще бабусина. Оксана взяла її, і остання квіточка лягла на тканину так легко, наче сама. «Бачиш?» – Михайло обійняв її за плечі. «Доля підказує. Треба тільки слухати». Наступного ранку у селі стався великий переполох. Оксана не з'явилась на весілля, а через тиждень пішла під вінець з іншим. Наречена сяяла, як сонце, а наречений не зводив з неї очей.